Сьогодні, двадцять першого березня, відзначається Всесвітній день поезії. З цієї нагоди у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську розпочався онлайн-захід під назвою «Поетичне лото впродовж поезії танок».
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх шанувальників поетичного слова з Всесвітнім днем поезії і запропонувати взяти участь в літературному заході, який в цьому році буде проходити в онлайн-режимі під назвою «Поетичне лото впродовж поезії танок». Ми підібрали кілька рядків з поезії Ліни Костенка, на які кожен бажаючий зможе написати і створити свій, свою поетичну мелодію вірша.
Всі бажаючі можуть створити власні поетичні твори, долучитися до заходу та розмістити вірші у соціальних мережах впродовж місяця.
Ми створили групу в Фейсбуці «Впродовж поезії танок, поетичне лото», і кожен написавший може виставити свої твори в цю групу. Цей літературний захід буде проходити протягом місяця з двадцять першого березня по двадцять третє квітня, і підсумком стане онлайн-альбом, куди будуть розміщені всі написані твори. Звісно, ми розмістимо найкращі твори.
Також до Всесвітнього дня поезії у бібліотеці проходить книжкова виставка під назвою «Поетичні перлини нашого краю». Ознайомитися з представленими творами можна до двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року.
До цієї дати ми оформили книжкову виставку, на якій зібрана, зібрані книги, написані нашими земляками, членами творчого об'єднання «Суцвіття», друзями з інших міст України, поетами видатними і аматорами в поезії.
Незважаючи на події сьогодення, люди продовжують цікавитися літературою та творчістю видатних людей. Тож сьогодні журналісти телебачення «Капрі» пройшли вулицями Покровська, аби дізнатися, хто з українських поетів користується найбільшою популярністю.
Шевченка більше всього знаю, Леся Українка.
Ліну Костенко я дуже люблю.
Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко. Другого не помню.
Тарас Шевченко і Іван Франко.
Шевченко.
Лесю Українку.
Шевченко.
Ну, звісно, Тарас Григорович Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка.
Леся Українка.
За підсумками опитування можна побачити, що найпопулярнішим митцем є Тарас Григорович Шевченко. Проте й сьогодні в Україні є велика кількість гідних представників творчої сфери. Тож долучаємось до привітань та бажаємо натхнення всім поетам і, звісно ж, скорішої перемоги, що стала б новим поштовхом для діячів всіх сфер життя українців.